Доброго дня всім. Чергове засідання комісії промисловості, підприємництва, інфраструктури та транспорту та житлово-комунального підприємства. Сьогодні розглядаємо питання одне про розгляд заяви директора комунального некомерційного підприємства Перегінської лікарні Перегінської селищної ради.
До Перегінської селищної ради поступила заява Шкіри Галини Михайлівни, яка просить у зв'язку з закінченням терміну дії її контракту укласти з нею новий контракт на час дії воєнного стану. Відповідно до статті 9 Закону України про правовий режим воєнного стану, у період дії воєнного стану сільський, селищний, міський голова може призначати осіб на посади та звільняти з посад в органах місцевого самоврядування, керівників комунальних підприємств, установ, організацій, що належать до сфери управління відповідного органу місцевого самоврядування у порядку, визначеному частиною 5, 6 статті 10 цього закону. І є такі, можна сказати, нюанси, що протягом 6 місяців після того, як закінчиться воєнний стан, необхідно оголосити конкурс на посаду керівника КНП, якого призначено без конкурсу. Особа, яка призначена керівником без конкурсу, має право перебувати на посаді максимум 12 місяців із дня, як буде припинено чи скасовано воєнний стан. І пропонується на розгляд комісії підготовлений проект рішення, відповідно до якого першим пунктом укласти контракт з директором комунального некомерційного підприємства Перегінська лікарня Шкірою Галиною Михайлівною на період дії воєнного стану. Відповідно, другим пунктом після припинення чи скасування воєнного стану, але не пізніше 6 місяців дня його припинення чи скасування, оголосити конкурс на посаду керівника комунального некомерційного підприємства Перегінська лікарня. Третім пунктом уповноважити селищного голову Люклян Ірину Богданівну підписати з Шкірою Галиною Михайлівною контракт згідно вимог чинного законодавства.
Ми не продовжуємо, ми укладаємо новий.
Так, оскільки законом не передбачено продовження контрактів, але дозволяється, надається право саме укласти новий контракт.
Якісь запитання є? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Всім. Всім.